20 років. Так що це молодіж, яку призвали, кинули хлопчиків, да, кинули хлопчиків.
Під молотки.
І вони тут і залишилися. Да.
По черепах 8 чоловік нарахували, да?
Ну, і черепа, і от эти от берцові
Да. По
А.
кості.
берцовой кости.
Значить, порахували, що должно бути 8.
Ота.
Буває, що черепа не знайдеш, а берцові є.
Да, нема. Може, розмножений такий, що
Да,
Да.
роз...
4 ж ноги не може бути, так?
Да.
Вот. Так що
Добрый день.
Доброго дня.
молоді хлопці, доброго вам, доброго. Молоденькі хлопчики. Хлопчики. Так.
А це що це?
Це от прижизненне, ні, поранення було.
Опік чи що?
Прижизненне десь.
Це давай.
Або щось лежало мідне.
Медная окислилась.
Могло бути окислитися, там монети могли лежати.
А. Може.
Еще ж.
От. І воно в кармані от лежало, і воно так і.
Ти привіз гармошку?
Та привезу. Я ж бігом, я вам живильні влаги там привезу.
О, супер.
Тут теж ось окисел здоровий.
Ні, не знаю, куди він. Спеціально думаю, приїду. Привезу, я ж бігом б'ю.
Мовчи.
Так. Ну от хлопці, хлопці.
Я ж бігом теж фонтан.
Так, а оце ж дивимося, що черепа свіжі проломи.
Угу.
Це більше всього, що мародери як доставали, ось кульове пробоїна. Да.
Побито.
Оце видно ще тих часів, вона навіть і кольором відрізняється.
Да, цвет
Ну, а це свіже.
по-свежему, да.
Хлопці гемсели, видно, лопатами так, що порубали. От. Ми акуратно працюємо, це навіть ось кості перерубані.
Це ще.
Ну, Бог їм суддя.
Да.
А ми їх поховаємо з почестями.
Хочеш.
Цих хлопчиків. Пам'ять їм, царство їм буде небесне. За їхню Такі діла. Так що мета наша знайти, підняти, ну, по мірі можливості встановити імена. Зараз у нас працівник архіву є, наш парень Рома. Вчора він був, передивився, обдивився і поїхав працювати в архів. Ну, дасть Бог, можливо, зацепка якась буде.
Ще зацепка якась буде, да.
Да.
В даному випадку у нас офіцер один є, лейтенант. Ну тут поки невідомо хто. Аби ж мародери не працювали, а ми їх сразу підняли.
Можна було щось підняти, да.
Ми б десь щось за щось би зацепились.
Якась зацепка була, да.
То кубики, то ромбики, то, можливо, в карманах десь щось.
Ну, куди її би, да. Щось осталось, да.
Можливо, смертний медальйон, можливо, якась нагорода, навіть медалька за БЗ, там, за бойові заслуги. Вона номерована була, можна було по номеру узнати одного і всіх останніх.
Восстановить, да. Все, да.
Хто в цьому бою, там же, там же загинув. Там легко все це знаходиться.
Да, да.
Ну, поки що за це. Поки що мародери, видно, вичистили все, залишили ото тільки гільзи та метал.
Все, що можна. Там.
Ай, йолки-палки, це ті, що себе називають великими пошуковцями.